А чи знаєте ви, які найпоширеніші помилки виникають при роботі з ПРРО? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про програмне РРО» з Євгеном Лежаніним та командою «7eminar». Сьогодні ми розглянемо тему, від якої залежить успішність вашої роботи з касою. І це найпоширеніші помилки роботи з ПРРО. Знаючи їх, ви зможете уникнути зайвих проблем і видавати чеки спокійно, не переживаючи за штрафи та перевірки. Отже, почнімо. Помилка номер 1. Не використовувати ПРРО там, де це потрібно. На сьогоднішній день майже всі підприємці зобов'язані видавати чеки, а отже, користуватися реєстраторами розрахункових операцій. Кому обов'язково використовувати РРО ПРРО? ФОП 2, 3, 4 групи, але є винятки. ФОП та юридичні особи на загальній системі оподаткування. Інтернет-торговці з отриманням готівки через кур'єра чи пошту. З 1 червня 2025 року посилився моніторинг тих, хто продає з післяплатою через нову пошту, фізичний та онлайн-еквайринг, оплата в банках без переадресування на IBAN, оплата в кредит або частинами. Звісно, існують певні виключення, як от ФОП першої групи, післяплата на Укрпошту, оплата на реквізити IBAN без транзитних рахунків, або якщо ФОП є дизайнером, програмістом, психологом тощо і отримує за свої послуги гроші на IBAN і так далі. Але станом на сьогодні в більшості випадків РРО ПРРО обов'язковий. Тому ретельно дослідіть вашу ситуацію перед тим, як приймати гроші від ваших клієнтів. Розповсюджена помилка номер 2 – використовувати декілька ПРРО одночасно. Дуже легко щось наплутати і зробити помилку, якщо ви працюєте з кількома касами одномоментно. Використовуйте просту формулу: одна каса, один касир, один ПРРО, одна інтеграція. Тоді ви збережете порядок, стабільну роботу системи та мінімізуєте ризики штрафів. Помилка номер 3 стосується відкриття та закриття зміни. Її часто допускають, намагаючись підлаштувати касову зміну під робочий графік магазину. Але відкривати зміну треба лише тоді, коли є продажі. Якщо протягом дня не було реалізації, зміну відкривати не обов'язково. А от якщо ви зміну вже відкрили, то, по-перше, закрити її потрібно до 23:59 того ж дня, незалежно від часу відкриття. По-друге, навіть якщо продажів не було, закриття зміни обов'язкове, інакше можуть виникнути помилки в Зе-звітах та порушення касової дисципліни. На щастя, в Checkbox можна налаштувати автоматичне закриття, але не пізніше 23:45, а також увімкнути нагадування про перевірку закриття зміни. Помилка 4. Вносити зміни в кабінет платника податків під час відкритої касової зміни.
Не можна редагувати торгову точку, касу, закривати ФОП тощо, якщо зміна відкрита. У Checkbox система блокує такі дії і просить спочатку закрити зміну. А от в електронному кабінеті платника податків такого запобіжника немає. Ви можете внести зміни, навіть не знаючи, що каса досі активна. Це виллється в технічні збої та помилки у фіскалізації. Тому перед будь-якими змінами переконайтеся, що зміна закрита. Завершили редагування в кабінеті платника податків? Після цього на порталі Checkbox обов'язково натисніть кнопку «Синхронізувати дані з ДПС», щоб оновити дані та переконатися в їхній актуальності. Помилка номер 5. Нерозуміння того, чи потрібно друкувати чек чи ні. Відповідь проста і однозначна: друкувати чек не обов'язково. А от що обов'язково, це показати його покупцю. В якій формі ви будете показувати, електронній чи паперовій, тут законодавство залишає вибір за вами. Однак є нюанс. Просто показати QR-код на екрані недостатньо. Щоб усе було коректно, потрібно показувати повне зображення чека, а не лише код. Наприклад, так як це реалізовано в Android POS терміналі. Там одразу видно весь чек, і це задовольняє вимогу закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Помилка номер 6. Одна з найприкріших – загубити головний ключ підприємця, яким він подає звітність у податкову, або забути пароль до нього. Чому це критично? Бо саме це ключ першого документа, і без нього виникнуть труднощі з подальшою фіскалізацією та звітністю. І таке часто трапляється з файловими ключами. Вони зберігаються на ваших пристроях. Натомість найкращий варіант – використовувати хмарний ключ, котрий неможливо загубити, адже він знаходиться на віддаленому захищеному сервері. Помилка номер 7. Робити заміну ключа касира в останній день роботи ключа. Це поширена помилка, особливо серед ФОПів, які самі виступають у ролі касира. То в чому ризик? В останній день дії ключа касира відкривати ним зміну не можна, бо ключ може закінчитися при відкритій зміні, і тоді її не вийде закрити. А це тягне за собою грубе порушення. Незакрита зміна понад 24 години. Як діяти в такій ситуації? Змінюєте ключ завчасно, коли каса закрита і зміна завершена. Це дозволить уникнути блокувань, штрафів і непотрібного головного болю. Помилка 8. Неправильне винесення та внесення готівки. Давайте розберемося, який алгоритм дій тут буде правильним. Якщо ви працюєте з готівкою і після відкриття зміни маєте на балансі каси 0, то обов'язково зробіть внесення готівки, щоб додати розмінну монету в касу та показати наявну суму готівки на місці продажу. Винесення готівки, або це також називається інкасація, слід робити перед закриттям касової зміни і лише в тому випадку, якщо готівкові кошти забираються з місця продажів. Якщо ж ці готівкові кошти залишаються на місці продажу, то винесення готівки робити не треба.
В такому випадку вона автоматично перенесеться на наступну касову зміну і буде відображатися в балансі каси як початковий залишок після відкриття зміни. Помилка номер 9. Не налаштовувати податкові ставки. Продаєте вино, шампанське, цигарки або інші підакцизні товари? Тоді обов'язково перевірте, чи додана податкова ставка акциз у відповідному розділі, а також чи вона застосована до відповідного товару при його створенні в системі. Якщо цього не зробити, продаж буде некоректним з точки зору фіскального обліку. І остання помилка, яку ми сьогодні розглянемо – відсутність можливості прийому безготівкової оплати. З 1 січня 2025 року всі підприємці в Україні, навіть у населених пунктах чисельністю менше 5 тисяч осіб, повинні надавати своїм клієнтам можливість безготівкового розрахунку. Іншими словами, потрібно мати платіжний термінал, посттермінал для прийому оплат карткою. До винятку належать хіба що ФОП першої групи на єдиному податку і торговці, які ведуть торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну виносну торгівлю або ж здійснюють продаж власноручно вирощеної чи відгодованої продукції. Однак із 1 січня 2026 року навіть їм стане потрібен посттермінал. За недотримання правил можуть оштрафувати від 1700 гривень за перше порушення і до 17 тисяч за повторне. Але якщо ви використовуєте ПРРО від Checkbox і маєте смартфон з NFC-модулем, вважайте, що ви тримаєте термінал прямо у ваших руках. Достатньо лише встановити застосунок Checkbox, виконати дрібні налаштування, і ви вже зможете приймати оплати карткою, виконуючи норму закону. Або можете скористатися іншим, вже згаданим рішенням, мобільним Android-посттерміналом, що приймає оплати картками від клієнтів та на місці видає чек. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюся, що тепер ці поширені помилки з ПРРО більше не застануть вас зненацька. Використовуйте ці знання у щоденній роботі, і ви назавжди позбудетесь неприємних сюрпризів із касою. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ними з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер 1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер 1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!